Доброго ранку, маленькі малята! Доброго ранку, птахи і звірята! Ранок осінній вже розпочався. З вами, малята, він привітався. Скинули листя і парк, і сад, бо на дворі листопад. На сірім небі хмари грізні, вже на дворі осінь пізня. Про погоду пізньої осені я вам зараз розповім. Пов'яли пишні квіти, затих осінній сад, туманом ліг на віти холодний листопад. Саме з дощовою, холодною, похмурою погодою пізньої осені буде наше знайомство. Саме пізню осінь називають воротами зими. Ще кажуть, що листопад зими рідний брат. Цей час ніхто не любить, бо дерева стоять вже без листя, опале листя чорніє на землі і не шелестить під ногами, як раніше. На небі пропливають темні хмари, часто йдуть дрібні і тривалі дощі. Іноді чути, як завиває вітер. Лише гілки чорні й мокрі здригаються під його поривами. Кінець осені – найпохмуріший час в році. Місяць найтемніших і непроглядніших ночей, ранніх сутінків і пізніх світанків. Земля і небо наче одного кольору, все стало сірим, природа вже втратила свої колишні барви. Іноді буває, що вигляне сонечко і намагається хоч трішки зігріти своїми променями землю, але марно. Птахи відлітають в теплі краї. Лісові звірі вже повністю готові до зими, одягнені в зимові шубки. Їжачок заривається в опале листя і впадає в зимову сплячку. За ними ведмідь. Люди теж готуються до зими, вже дістали теплі чоботи, пуховики й шапки. Зима нікого не застане зненацька. А зараз пограємо в гру «Ознаки пізньої осені». З дерев падають різнокольорові листочки. Так, це пізня осінь. Люди прибирають опале листя. Так, це осінь пізня. В лісі багато грибів. Це теж буває пізньої осені. Літають різнокольорові метелики.
Ні, це літо. Часто дмуть сильні вітри. Так, це пізня осінь. Часто йдуть дощі, люди вдягають гумові чоботи та беруть парасольки. Так, осінь. На дворі хурделиця, замети. Ні, це зима. Стоять голі безлисті дерева. Так, це теж пізня осінь. Малята купаються на пляжі. Ні, це літо. Птахи відлітають в теплі краї. Так, це осінь. Їжачок занурився в опале листя і впав в сплячку. Так, це осінь. Ведмідь теж спить в барлозі аж до весни. Так, це осінь. Молодці! Тож, малята, осінь буває різною. Буває золотавою, буває красивою, буває похмурою, буває сумною. Але все одно ми її дуже любимо і будемо чекати на неї. Тож до зустрічі, осінь! До побачення!